Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь тридцятиоднорічного військовослужбовця Володимира Георгіца, життя якого обірвалося під час виконання бойового завдання на Харківщині в районі населеного пункту Вовчанськ.
Висловлюємо щирі співчуття рідним з приводу загибелі захисника України, сержанта Герагіца Володимира Лукича, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду командир бойової машини, командир десантно-штурмового відділення. Загинув п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
На прощання з Володимиром у міському палаці культури зібралося чимало людей, серед яких були його рідні, друзі, знайомі.
Він був дуже добрий чоловік, він дуже переживав і хвилювався, щоб був мир на землі. Він переживав, щоб у діток було щастя і мирне небо над головою. Він дуже хотів і старався. Ну так вийшло, що війна не вибирає, кому погибнуть, кому ні. І він завжди буде рядом з нами в наших душах і серцях, бо він наш захисник.
Володимир був відповідальним, серйозним хлопцем, одним із тих, з ким я сміливо йшов у бій. Високий, статний, мав гарну фізичну підготовку, пригадує Максим, побратим загиблого воїна.
В Волчанске мы были вместе, у нас были смежные позиции. Мы стояли в тылу, он справа, я слева. Вот. В конце, когда это все было, ну, то есть по окончанию там определенного периода, двадцать два дня на позициях, мы выходили, он меня выводил, и я тот, кто видел его последним. И одно из заданий было вот финальным, это да, забрать двух трехсотых, отвезти на точку эвакуации, отнести, причем не отвезти, а отнести на точку эвакуации. В моменте, когда они вытягивали, их накрыл минометный обстрел. Он был тяжело, тяжело ранен в ногу. И последнее, что в радейке было, это он триста, тяжелый, и все. Больше ничего.
Поховали героя на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Світла пам'ять Володимиру Георгіцу, який до останнього боронив батьківщину та нас з вами. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.